Тепер переходимо до властивостей роботи з фоном. Такі цікаві властивості, які нам дозволяють вже працювати не з текстом, а з самою сторіночкою, виглядом сторіночки, на якій розміщений контент. Почнемо з першої властивості Background Color. Background Color задає зміну фонового кольору до елемента, якого ми застосовуємо дану властивість. І ось є в нас якась сторіночка туди з певним контентом. І якщо ми хочемо змінити фоновий колір всієї сторіночки зараз одночасно, не окремого там абзаца, а всієї сторіночки, ми можемо це зробити, звернувшись до відповідного тега, який за це відповідає. Пригадаємо, що з першого уроку я там розказував, що кожна сторіночка має базову розмітку. І базова розмітка в HTML складається з кількох частин. Це у нас корінний тег HTML, в якому є два обов'язкові блоки. Тег head, тут де у нас службова інформація, там де от ми підключаємо файл стилів, заголовочок сторіночки, там, ну і інші теги. І є відповідний тег body. Тег body це є, можна сказати, тіло нашої сторіночки, веб-сторіночки, на якому розміщений контент. От, на якому розміщений контент. І якщо от подумати, от даний контент, він розміщений в середині. Ну, тут є інші теги, і там текст, картинки і так далі, але вони всі розміщені в тега body. І тег body він відповідає для того, щоб ту візуальну частину, яку ми бачимо, відображати на екрані. І якщо ми хочемо до всієї сторіночки звернутися, ми маємо візуальної частини сторіночки, ми маємо звертатися до тега body, який за це відповідає. І якщо ми хочемо змінити фоновий колір всієї сторінки, так, я тут наверху напишу ну, можна писати в будь-якому місці, але тег body він є для інших оцих тегів і класів батьківським, тобто контейнер, який вміщує всередині іншого, ну, тому він мені так зручніше його писати уверху. Зміню властивість background color і ще світліше, щоб так.
Так, фоновий колір у нас позаду нашого контента змінився для всього контента. Якщо нам потрібно якийсь окремий елемент, ми можемо так само звернутися до окремого, припустимо, цього абзаца. Я звернуся так, це оцей останній. І йому ми можемо так само змінювати фоновий колір на ось такому фоні. Спробуємо, чи буде воно. І от бачите, тепер фоновий колір позаду окремого елементу. Тобто так можна звертатися і змінювати фоновий колір для будь-якого елемента на сторінці. Далі, окрім фонового кольору, ми можемо змінювати фонове зображення. І щоб змінити от дане фонове зображення, можна використати властивість Background Image. В значенні даної властивості ми звертаємося до функції. Функція називається URL. Підключаю зображення за тим шляхом, який вказаний в дужках і в лапках даної функції. Шлях, тобто там, де розміщене наше зображення. Так, після того, як ми завантажили, ось дивимося на структуру нашої папки, у нас з'явилася папочка з іменем Images і зображення. Але якщо ми хочемо підключити зображення, ми так само можемо вказати властивість Background Image. Далі властивість URL. Так, і в лапках починаємо вказувати шлях з крапочки і похилої рисочки слеш. Цей запис означає, що ми звертаємося до корінної папки, де знаходиться файлик стилів, файл style.css. От, там, де файл стилів, знаходиться index.html, папочка images. Я переходжу цю папочку і використаю от, background 1 для нашого фонового кольору. Збережу. Так, тепер оновлю. На фоні в нас зображення. Якщо в нас тут буде якась помилка в шляху до підключення чи зображення, от, оновлю, відповідно не підключиться. Бачите, що буде спрацювати властивість background color. От для даного параграфа ми так само задамо властивість background image з URL, звернемося до папочки image і давайте я використаю перше зображення.
Оновлю. Так, ось дане зображення, бджілка. Але ми бачимо тут у нас частинку даного зображення. Size. Background Size задає розмір фонового зображення, адже ми бачимо тільки тут у нас фрагмент. Давайте ми зробимо, щоб хоча б побачити нормальне наше зображення на фоні. Background Size з значенням auto, ну, задає ширину і висоту даного зображення оригінальне. Тому Background Size за значенням auto — це оригінальний розмір, тут я оновлю. Так, ось підтягнулося зображення, залишилося то, що має бути. Далі ми можемо вказувати дану властивість в такому форматі, де ми вказуємо ширину та висоту через пробіл. Перше, відповідно, задає ширину та висоту, і можемо вказувати в будь-яких одиницях вимірювання, то одиниця довжини відсотки. Вона задає ширину і висоту відносно батьківського тега, в якого дане зображення розташоване на фоні. Перше значення cover масштабує зображення із збереженням пропорції так, щоб ширина або висота зображення дорівнювала ширині або висоті блока. То Contain масштабує із збереженням пропорції так, щоб зображення цілком вписалося всередину блока. Тут може бути в якості одного значення, в двох значень, тобто 100% відносно ширини та висоти блока. Так, я оновлю. Бачите, якщо от зображення вужче, ніж ширина блока, ми вказали 100% від ширини, то зображення має розтягнутися на всю ширину. Ну, давайте, от, щоб зображення писалося, використаємо значення cover. Cover. Вмістилося по ширині. От бачимо, що вже тут у нас по ширині вмістилося, а по висоті все одно ще не вміщується. Contain. Contain. По висоті воно вмістилося, по ширині воно повторюється. І для того, щоб змінити або задати, або забрати повторення, є властивість Background Repeat. Якщо ми хочемо забрати повторення, ми використовуємо значення No Repeat, і тоді зображення не повторюється. Але значення ми можемо задавати в двох варіантах: з одним параметром і з двома параметрами. Перше — це значення по вісі іксів, тобто горизонтальне повторення. Другий параметр — це по вісі Y, вертикальне повторення, тобто по вертикалі. І ми можемо, наприклад, задавати повторення по горизонталі, можемо тільки по вертикалі, можемо взагалі забирати. Repeat. Так, ну, оновимо. Так, і ось дане фонове зображення, тепер воно цілком вміщується, але відповідно ширина більша, але зображення вмістилося, тому що у нас працювало властивість Contain.
Про два значення властивості Background Repeat, Space та Round Space. Воно дозволяє розмістити зображення на фоні так, щоб зображення не обрізалося. Тобто воно по ширині і по висоті буде от даний розмір фону контейнера розподіляти між розмірами зображення. Round відрізняється від попередніх тим, що воно так само без обрізання фонового зображення, але ущільнює зображення на фоні, так що ну, воно можливо мати трішечки трансформацію там, або там навіть по висоті, або по ширині. Той простір, який там був розподілений у значенні Space, його не буде. І от як тут в прикладі значення властивості Background Position, яка задає позиціонування фонового зображення на фоні. Ці значення можна задавати як з одним параметром, так і з двома. Якщо один параметр, то значення задається однакове і для вісі іксів, тобто по горизонталі, та по вісі Y по вертикалі. Значення вісі іксів може мати left, center, right, тобто вирівнювати зображення ліворуч, по центру і праворуч, у відсотках або в пікселях. По вісі Y у нас є деяка відмінність. Значення топ на горі, центр так само, як ось тут по вісі Y, тобто по центру, і значення bottom це знизу. Так, background position задамо центр. Так, оновимо. Ось і бачимо, що у нас тепер центральна частинка зображення. Background Origin та Background Clip. Background Origin задати область розташування фонового зображення відносно контента та рамки. Так, це у нас буде 2. У нас був. Так, це я скопіюю і вставлю. Так, зображення використаємо так, тут друге. Contain буде значення розміром. Так, не повторюємо і left top. Так, є ось наше зображення. Так, тут тексту ми додамо трішки більше тексту. Колір тексту давайте ми змінимо колор. Задали зображення. Background Origin. Дана властивість має три таких значення: Border Box, Padding Box і Content Box.
Так само пізніше трошки з нею познайомимося. Так, перша задає рамку, інша відступи. Бачимо, що є. І коли у нас в блоці якась рамка, відповідно, певної ширини, внутрішні відступи, тобто це відступи від контента до країв екрану, от бачите. І у нас задано дане фонове зображення. І ось це фонове зображення, бачите, по замовченню воно починає відображатися, починаючи від кінця, ну, країв рамки, так, ну і заповнюючи цей простір відповідний між рамкою та текстом. І щоб ось дане відображення, фонове зображення змінити, ми можемо поміняти значення background origin. Так, origin, так, padding box, збережу та оновлю. Так, от бачите, нічого не змінилося. І якщо от ми хочемо, щоб зображення було розпочиналося або країв блока, тобто border box, починаючи від країв. Так, оновлюю. Так, і от бачите, тепер зображення у нас поза рамкою. Коли нам потрібно тільки фонове зображення позаду контенту, тоді ми content box. Тоді задаємо content box і бачите, що от вже зображення навіть не займає доступний простір між рамкою та текстом, а тільки от в межах області, який відведено під контент. Інша властивість Background Clip. Вона задає область малювання фону. Тобто Background Origin розташування фонового зображення, а область Background Clip вона працює не зображенням, а фоновим кольором. Clip. І так, значення тут інакше Border Box. Якщо нам потрібно, щоб не враховувати рамку, то ми вказуємо Padding Box. Оновлюю. Так, і ось бачите, фоновий колір посунувся поза межами рамки, яка відноситься от до цього блока, фоновий колір не відображається. І можливий такий самий варіант, як в попередній властивості Content Box, тільки фоновий колір позаду області, яка відведена під контент. От бачите, так само звузився фоновий колір до тої області контенту. То в CSS ми на фон можемо ставити не тільки одно зображення. Для цього ми вказуємо значення, розділяючи їх комами для відповідних властивостей в CSS. Тоді вони будуть застосовуватися до відповідного фону. Якщо значення одне, то застосовується до всіх фонів однаково. От, є в нас, припустимо, такий блок.
Де у нас є 5 зображень, і ми хочемо їх розмістити в різних місцях на даному блоці. Йдуть далі властивість Background Image, то вона встановлює фонове зображення. Дивимося, у нас от перший кіт підключений. Далі через кому вказано URL іншого, третього, четвертого, п'ятого котика. Є 5 котів. Далі Background Repeat, No Repeat, щоб не одне зображення не повторювалося. Можна однозначно для всіх. Розмір однаковий, так само вказали для всіх. Тепер позиція. Так, першого left top, верх, так, верх ліворуч, другого right top, верх праворуч, 100%, 100% це відносно висоти та ширини 100%, тобто це ось цей котик, це ось цей котик 100% на 100% від висоти і ширини. Це самий от кінець 0% 100, 0 це по ширині тут на початку, 100 це ось в кінці. Центр це ось оцей п'ятий наш котик. Ось так можна задавати множинні фони.